Сезон червоних доріжок набирає обертів. 2 грудня у Нью-Йорку відбулася церемонія вручення кінонагород Gotham Awards, премія, яка щорічно вручається за досягнення в галузі американського незалежного кіновиробництва. Проте в цей же день у Лондоні в королівському Альберт-Голі пройшла церемонія нагородження British Fashion Awards 2024. Премія Fashion Awards від ювелірного бренду Pandora об'єднує світову модну спільноту в Лондоні, щоб заохочувати як лідерів світу моди, так і талановитих молодих початківців. Цього року номінанти боролися за 15 нагород, зокрема дизайнер року, модель року. Номінантами в категорії дизайнер року стали Джон Гальяно, Міуча Прада, Джонатан Андерсон, Чемена Камалі, Пітер Мюльєр і Рік Оуенс. Звісно ж, було багато запрошених гостей. На Gotham Awards були найвідоміші голлівудські зірки від Анджеліни Джолі, Зендеї до Хлої Севіньї, Ніколь Кідман і багатьох-багатьох інших. Ну а серед гостей British Fashion Awards 2024 були, звісно ж, редакторка американського журналу Vogue Анна Вінтур, дизайнерка Стелла Маккартні, співачка та підприємиця Ріанна з Ейсепом Рокі, багато супермоделей, а також інфлюенсерів, такі як Нара Сміт, Джулія Фокс, навіть племінниця принцеси Діани Кіті Спенсер. Ну і, звісно ж, багато-багато інших зірок. Друзі, давайте поговоримо сьогодні, звісно ж, про результати цих премій і про гостей, і найкращі аутфіти зірок, які сяяли на червоному хіднику кожної із цих церемоній. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту. Я дуже рада, що розпочався кінонагородний сезон. Це дуже цікаво, це знаменує настання періоду дуже багатьох івентів, красивих виходів зірок. Пропоную розпочати із нью-йоркської церемонії нагородження Gotham Awards. Вона вручається у галузі американського незалежного кіновиробництва. Премія існує з 1991 року. Її вручає Готемський інститут кіно та медіа за кращі незалежні проекти протягом року. Особливість премії Gotham Awards полягає в тому, що номінантів і переможців визначають різні склади журі. Кращим фільмом за версією Gotham Awards став психологічний трилер-драма A Different Man, українською локалізовано як «Інша людина». Себастіан Стен в образі актора, який перекроїв обличчя для ролі, отримав на Берлінале приз за найкращу роль. За сюжетом актор-початківець Едвард, обличчя якого спотворила хвороба, живе у Нью-Йорку. Він мріє про великі ролі і любов оточуючих. Щоб стати трохи ближчим до мети, він йде на радикальне хірургічне втручання і повністю змінює свою зовнішність. Мрія про нове обличчя збулася, але незабаром вона обертається для головного героя кошмаром.
Він втрачає роль, для якої був буквально народжений, і з люттю одержимого прагне знайти те, що він втратив. Ось фотографії команди фільму з нагородами. Найбільшу кількість нагород на Gotham Awards отримав фільм «Співай, співай», найкращу головну роль і найкращу головну роль другого плану. На жаль, український документальний фільм «Мирні люди» Intercepted, в основі якого лежать перехоплення телефонних розмов російських військових з їхніми сім'ями, поступився у боротьбі за нагороду документальному фільму «Іншої землі немає» No Other Lands. Стрічку знято палестино-ізраїльською групою активістів як акт опору на шляху справедливості під час тривалої війни в регіоні. Також на церемонії було вручено декілька спеціальних нагород. Наприклад, Анджеліна Джолі здобула почесну нагороду за виконавську майстерність за роль у фільмі «Марія». Зендея удостоїлася нагороди за перебування у центрі уваги після фільму «Претенденти». Тімоті Шаламе та Джеймс Мелгонд отримали почесну нагороду за візіонерство за фільм «Повна невідомість», а також акторський склад фільму «Співай, співай» було відзначено почесною нагородою за соціальну справедливість. Переможцем у категорії «Найкраща головна роль» став Колман Домінго за роль у фільмі «Співай, співай» про театральну трупу у в'язниці для небезпечних злочинців. Найкраща роль другого плану Кларенс Малкін, також фільм «Співай, співай». Найкращий режисер Рамел Рос, фільм «Нікелеві хлопчики», екранізація одноіменного бестселера Колсона Вайтхеда, єдиного дворазового лауреата Пуліцерівської премії після Фолкнера. Прем'єра відбулася на кінофестивалі в Телурайді. Це розповідь про страшні речі, які відбуваються у флоридській виправній школі. Ведеться від першої особи двох героїв. Вайтхед також був співпродюсером фільму. У категорії «Найкращий міжнародний фільм» переможцем стає індійський фільм «Все, що нам здається світлом», найкращий документальний фільм «Іншої землі немає», режисерський прорив Віра Дрю, «Народний Джокер». Дрю сама написала, сама зняла і зіграла історію андеграундної стендаперки «Джокер Арлекін». До речі, Variety включив цей фільм до 10 кращих фільмів першого півріччя 2024 року. І в категорії «Виконавський прорив» перемогу здобув Брендон Вілсон за роль у фільмі «Нікелеві хлопчики». Серед запрошених гостей, звісно ж, були ей-лістери, було багато голлівудських зірок. Пропоную подивитися на яскравіші образи червоного хідника. Зендея була у сукні Луї Віттон та прикрасах булгарів. Зендея все одно з тематикою до тенісу, тому що в цей вечір вона отримувала нагороду за фільм «Претенденти». Анджеліна Джолі, класний наряд у Колмана Домінго, він у Burberry, Даніель Дедвайлер у Маккуін. Яскравий образ також був у Ніколь Кідман, вона була у архівній сукні Дольче Габбана, Кіран Калкін, Хлоя Севіньї обрала Сен Лоран, Джесіка Честейн була в команді Гуччі, Наташа Лайон, Обрі Плаза у Фенді. Мені сподобався образ Обрі, лаконічний та елегантний.
Демі Мур у сукні від Крістіан Діор і прикрасах Булгарі, Ель Фаннінг була також у Крістіан Діор і прикрасах Карт'є, Едріан Броуді і Джорджина Чапман, Рейчел Броснаген у Ердем, Райан Дестіні в команді Фенді, Памела Андерсон обрала сукню від Оскар де ла Рента, у неї був такий ще гарний бант, можливо, спереду не завжди видно, але ззаду було дуже гарно. Памела знову була no makeup. Сірша Ронан у сукні Скіапареллі Кутюр і прикрасах Бріоні Реймонд, Зої Кравіц у Сен-Лоран, Джош О'Коннор Лоеве, Белла Рамзі, Шейлін Вудлі, Джулія Стайлз. Ну і також було ще дуже-дуже багато, а оскільки я хочу в цьому випуску оглянути ще одну премію, то пропоную не зупинятися. А тепер пропоную перемкнутися на премію British Fashion Awards 2024. Дизайнером року за версією British Fashion Awards 2024 став Джонатан Андерсон. Джеймі Дорнан вручав нагороду йому. Цікаво, що Джонатан Андерсон вже вдруге стає кращим дизайнером року. Якщо ви не знаєте, то це креативний директор бренду Loewe і також власного бренду JW Anderson. Раніше 40-річний модельєр неодноразово отримував подібні нагороди. Якщо у вас є бажання, наприклад, стежити за кимось із модних дизайнерів з креативним підходом, то Джонатан Андерсон є підходящою персоною для цього. До речі, трішки за кулісся фешн-індустрії Boring.com повідомляє про те, що Джонатан Андерсон завершує свою роботу у бренді Loewe, тому найближчим часом бренд не планує покази. Водночас із літа ходять чутки про можливу заміну Джонатаном Андерсоном Марії Грації Кюрі у бренді Dior. Джонатан Андерсон має дуже успішний досвід у створенні саме вірального контенту, а це може повернути лояльність покупців і фешн-ком'юніті для бренду. Звісно ж, це дуже правильне рішення для LVMH. Воно виглядає цілком логічним, проте може, на жаль, призвести до втрати ідентичності бренду Loewe, який тісно пов'язаний із творчістю Джонатана Андерсона. Для збереження бренду Loewe необхідно буде знайти дизайнера із подібним баченням, але, на жаль, таких дизайнерів зараз якраз і не вистачає. Чутки про наступника можуть виявитися несподіваними, тому ми чекаємо на підтвердження цієї інформації. Зараз багато дуже дизайнерів у підвішеному стані, хто стане креативним директором в інших брендах. Планується багато рокувань, тому дуже-дуже це дуже цікава інформація для тих, хто полюбляє слідкувати за подіями у фешн-світі. Нагороду за видатні досягнення отримав дизайнер Том Форд. Найкращим британським дизайнером жіночого одягу було визнано модельєрку Сімон Роша. У неї дуже класні роботи, я рада за неї. Моделлю року стала Алекс Консані, яка стала першою трансгендерною жінкою, яка будь-коли отримувала цю нагороду. Нагороду за кращу модель присуджують моделям, які здійснили значний вплив на світ моди і переважали в індустрії протягом року. Алекс стала однією з перших трансгендерних моделей, які брали участь у легендарному показі Victoria's Secret Fashion Show. Окрім того, вона демонструвала колекції цього року таких відомих брендів, як Simone Rocha, Diesel, Chanel, Стелла Маккартні, Луар та інших. У своїй промові під час отримання нагороди Алекс Консані зазначила, що пишається бути першою трансжінкою, яка отримала цей титул. Водночас вона наголосила, що ця перемога була б неможливою без зусиль тих, хто боровся за права трансгендерних людей, до неї особливо темношкірих жінок, які відкривали шлях для інших. А в категорії «Культурний новатор» переможцем став репер A$AP Rocky. Ну і нарешті давайте з вами роздивлятися аутфіти гостей червоного хідника церемонії British Fashion Awards 2024. Ріта Ора, у неї був такий трішки дивний наряд у стилі Девіда Боуї. Ріанна у архівному Крістіан Лакруа 2002 року зірка підкорила червону килимову доріжку у фантастичному хутряному капелюсі в стилі акторки Памели Андерсон. Цей об'ємний аксесуар із кутюрної колекції Крістіана Лакруа осінь 2002 року був показаний на подіумі із синьою хутряною шубкою в тон. Вона схожа на жінку із фільму Хаяо Міядзакі «Ходячий замок». А Ейсап Рокі виглядав елегантно в темно-синьому пальто, брюках з білою сорочкою і помаранчевою шкіряною краваткою. Ейсап підтримав бренд Bottega Veneta. Ось на світлинах Анна Вінтур, модельєрка Стелла Маккартні, американська модель Ешлі Грем, підприємиця та філантроп індійського походження з Флориди Мона Патель, також була у архівному Крістіан Лакруа, акторка та модель Джулія Фокс у перевіреному жанрі будуар. Вона була у сукні від Ділара Фіндікоглу, оскільки British Fashion Awards – це не червона доріжка кінопремії, а вона все-таки в стилі фешн, тому, в принципі, театральність образів тут доречна. Ну і, звісно, на фотографіях сама Ділара Фіндікоглу поряд із Джулією Фокс. Також американська тенісистка Вінус Вільямс відвідала захід, вона обрала аутфіт від Том Браун, англійська модель Піксі Гелдоф, модель Монро Бергдорф, телевізійна персона Майя Джама, вона була у Corner Eves разом із Корнером Івсом. Вони не пара, це просто колаборація. Співачка Нікола Робертс, модель Сабріна Доур, американський співак і музикант Джо Джонас відвідав захід, ірландська акторка Нікола Кохлан обрала сукню від Гурав Гупта, акторка Елі Бамбер у Прада, американська акторка Анна Мей, британська модель Леомі Андерсон, акторка Сімон Ешлі у Прада із фактурою м'ятої серветки, англійська співачка та композиторка Елі Голдінг обрала Moncler Genius, британська акторка Амбіка Мод у Лоеве. Звісно ж, було багато моделей на цьому заході. Американські моделі Алекс Консані, Прешес Лі, нідерландська модель Лара Стоун у Self Portrait, американська модель Анок Яй, модель Джоан Смолс також у Self Portrait, британська модель і акторка Джордан Дан, бразильська супермодель Алесандра Амброзіо, німецька модель та акторка Тоні Гарн. На премії було багато, звісно ж, і дизайнерів. Дизайнер та режисер Том Форд, австрійський модний дизайнер Андреас Кронталер, Вів'єн Вествуд і вдівець самої Вів'єн, Американський модний дизайнер Гаррісон Рід, у нього є особистий бренд і бренд Ніна Річі, і також Шон Макгір, це креативний директор бренду Олександр Маккуін, американська співачка і акторка пісень Керолайн Полачек була у свіжому Олександр Маккуін, звісно ж, Анна Вінтур, це британська журналістка, письменниця і дуже впливова людина у фешн-світі, Баз Лурман і Стелла Маккартні, британський модельєр Ердем Мораліоглу, це креативний директор бренду Ердем, британська акторка і кінопродюсерка Андреа Райсборо в Ердем. Був і Сабато де Сарно, це креативний директор Гуччі, Ян Гаван, новозеландська модна дизайнерка Емілія Вікстед, яка має свій іменний бренд, британська акторка Белла Малкін, ось, власне, британсько-ірландський модельєр, креативний директор Леве та JW Андерсон, Джонатан Андерсон, і разом із акторкою Елісон Олівер, це нинішня дівчина, до речі, Джоша О'Коннора, британська акторка Воліс Дей у Сен-Лоран, італійська акторка Аліче Пагані, Димитра Пеца, це засновниця бренду Ді Пеца, відвідала захід і Маша Попова, це дизайнерка із Одеси, яка в Лондоні створює речі із робочого деніму за кутюрними техніками. Модель і колишня Ромео Бекхема Міа Ріган у Емілія Вікстед, акторка Джоді Тернер-Сміт, Джоді була у Бербері, Вікторія Де Анджеліс, гітаристка гурту Монескін, модель і ведуча Алекса Чанг у Міу Міу. До речі, Міуча Прада була номінована на дизайнера року, причому саме із її молодшим брендом, з Міу Міу. Редактор відділу моди Едвард Енінфул, Наташа Пунавала, модель Ікрам Абді Омар у Річард Куін, майже в такому ж кольорі, як і вбрання Ріани, британський дизайнер та скульптор з тканини Даніель Лісімор, шведська акторка Нумі Рапас, журналістка Сьюзі Менкес, американська акторка Сельма Блер, англійська акторка Дейзі Рідлі, вона була у Міу Міу, сестрички Хлоя Бейлі та Голі Бейлі, німецька фотомодель південно-африканського походження і одна із головних тредвайф інтернету Нара Азіза Сміт у дивному образі від H&M, акторка Джема Чен, британська акторка і модель Еймі Джексон, вагітна від Еда Вествіка, британська співачка Палома Фейт у Прада, американська акторка Келлі Резерфорд, модель Маліка Ель Маслоухі, німецька фешн-інфлюенсерка, блогерка і модель Леоні Хайне, одна з найбільш затребуваних фахівців-візажистів у модній індустрії Ісамая Френч, актор і письменник Джеймс Корден відвідав захід із дружиною, американський актор театру Стенлі Тучі з дружиною Фелісіті Блант, рідною сестрою Емілі Блант, потім тіктокер Кстат Гай, англійська модель Піксі Гелдоф та реслер Джордж Барнетт, австралійська акторка і сценаристка Ребел Вілсон і підприємиця та візажист Шарлотта та Тілбері, акторка і виконавиця пісень Піксі Лот у Сімкай і підприємець у галузі моди Олівер Чешир. Вони пара, чоловік і дружина, діджейка Хані Діжон і стиліст Зендеї Лороуч, модель Мона Тугарт у Скіапареллі, акторка Джорджія Палмер, модель Ліла Мос у архівному Маквін. Кейт Мосс на заході не було, проте був її батько Джеферсон Гек і його дружина Анна Клівленд, модна дизайнерка Мішель Ламі, актори Річард Гетт, Пол Форман, Люсьєн Лавісконт, Глен Пауелл, Арчі Мадекве, англійський модельєр Деніел Лі, топовий візажист Симон Гаміно і також актор і музикант Вільям Гао. Звісно, було ще багато людей, які відвідали, але випуск був би просто величезним, якщо я буду називати всіх. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Діліться своїми думками, який образ, який outfit вас вразив, який не зачепив. І, звісно ж, чи згодні ви із результатами премії Gotham Awards, можливо, хтось уже дивився A Different Man, які ваші враження, що думаєте про переможців у категоріях. Ну а я буду з вами прощатися. На сьогодні це все. Я дуже вдячна, що ви знайшли 15-20 хвилин свого часу, аби завітати на цей канал. Мені надзвичайно, надзвичайно приємно. І користуючись нагодою, я прошу вас не забувати підтримувати Збройні Сили України, підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, наших захисників і захисниць, які боронять кордони нашої країни і з кожним днем наближають перемогу України у війні з Російською Федерацією. І прошу вас не забувати про пухнастиків. Якщо є можливість, то гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах підтримуйте, будь ласка, місцевий притулок. Це дуже важливо, особливо взимку підтримати наших чотирьохлапих пухнастих друзів. Я вдячна вам і чекатиму у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Друзі, <laughs> бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! Bye-bye!